І всім привіт, народ! З вас підписуйтесь, вподобайка, ми продовжуємо грати в Cities Skylines два. По-перше, о, в мене вже сто тисяч населення. Це по-перше. По-друге, <laughs> ми продовжимо тут мучити. Це саме мучитись в цій грі вже. Ми почнемо вже мучитись. Тому що, ну, типа, трафік, той трафік, який тут є, це просто для... Е, ось це місце, вони просто розвертаються. <laughs> Я не знаю, ось ти, нащо ти розвернувся? Щоб поїхати сюди. А кільце для кого? <laughs> Ну що з, з ними не так? Ну вони просто сюди заїжджають. Ось вони заїжджають, щоб розвернутись. І знову ти. Нащо ти розвертаєшся? Ось він розвертається, щоб поїхати просто прямо. Да ти дурне. Ну типа ось тут, в'їзд, на якому ви маєте з'їжджати. Що з вами не так? Ну, давайте ускладнимо їм шлях, подовшимо його. Нехай це аж ось так буде. Блін, що, чому вам не подобається кільце? Чому? Я не хочу зараз знову весь цю серію. Давай під'єднуся сюди. Ось так все. Ось так. Я подовшив їм дорогу, їм ще тепер більш далеко їхати. І, будь ласка, не користуйтесь цією дорогою так. У вас є нормальне кільце, через яке ви можете користуватись. Ой, поїхали. Дехто поїхав, де є кілька машинок. Але я сподіваюся, вони не почнуть тепер на цьому з'їзді просто так виїжджати. Ні, я бачу. Я бачу, ось вони заїжджають і одразу розвертаються. Але, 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 але. Можна тут, наприклад, просто заборонити ліворуч повертати, наприклад, ось так. Все, ліворуч не можна. Ну, будь ласка, ну чому? Нащо ви це робите? Ну вони знущаються наді мною, серйозно. Вони на цій розв'язці, щоб заїхати, розвертаються ось тут. Ну якого біса? Коли ви можете просто по прямій заїхати на кільце і заїхати в цей район. Ніщо їм не забороняє. Тим більше в один... О! Здається, все, поїхали тепер так. Да, де... все я бачу, деякі так поїхали. Типу, деякі так їдуть, вони чомусь здогадуються, але чомусь більшість заїжджає сюди. Теоретично можемо зробити вигляд, що цього місця в нас не існує, і ігнорувати його. Хоча через те, що багато хто сюди звертає, в нас стає затор тут також, тому що вони не можуть нормально сюди проїхати. Який це все бред, звісно. Гаразд, можна хоча б пришвидшити це розвертання тим, що зроблю тут кільце якесь. Хто тобі заважає? Не знаю, да, тримайте величезне кільце. А, якщо не вдається приборкати, то спробую хоча б якось поліпшити стан тут. М. Чому ти не хочеш входити в кільце? Ось так, все. Вперед. Знову ж, якщо не вдається прибрати цей, не знаю, цю фігню, то спробую хоча б приборкати. Хоча що дуже тупо. Типа ця розв'язка, вона працювала зараз ідеально. Якщо б не ця фігня. Все одно вони тут стоять так. Занадто різкий в'їзд. А більш пологий в'їзд мені не дають зробити. Бачите, як воно дивно працює. Типу, все. Що це? Що це таке? Нащо ви таке робите? <laughs> Скажіть мені. Що з тобою не так, гра? А, і ти даш. Ой.
Все вперед. І ось такий більш пологий заїзд, вони мають користуватись ним нормально. Ну, заїжджайте, вам ніхто не заважає. Чому ви не заїжджаєте? На кільце заїжджайте. Все. Так, там через те, що миттєвий наплив одразу на це кільце був, воно трохи заповільно було, але тепер вони нормально з'їдуться. І тепер воно буде працювати, і тепер навантажена ця дорога. Ну, знову ж, це через те, що ми одразу великий наплив машин зробили. По ідеї, воно зараз має все роз'їхатись. Просто, знову ж, затор на просто на максимально тупому місці. Як і до цього було. Так ще мені не подобається кількість полос на кільці. Якщо я ось так якось зроблю. Вони не дають полоси. Додають недостатньо полос, точніше. Просто тут виходить одна полоса, на якій, наприклад, звідси сюди можна поїхати ліворуч. А я б хотів більше. Так, значить, проблема не в вас була. Я тут повертаю, щоб ви нормальними були. Можна навіть ось так. О! Якось зробив. Тепер воно нормально. Ой, так. Так краще стало. Тут тепер з двох полос можна виїжджати. Проїжджати по колу. Ну так, бачите, тут тепер не так багато машин стоїть, і вони зможуть роз'їжджатись тепер нормально. Тепер затор тут, але це просто тимчасовий. Ой, нарешті хтось пої-, почав сюди їхати. Ну гаразд, це тимчасовий затор, тому що великий наплив миттєво поїхав. Знову ж також тупий затор. Чому вони так, ви так довго думаєте, щоб сюди заїхати? Вони намагаються перелаштуватись. Ось так. Дам вам чотири полоси сюди. Тому що вони дуже по-тупому перелаштовуються, я не знаю. Дуже по-тупому. Нехай вони більш плавно це роблять. А з чотирьохполосної дороги вони зможуть це більш плавно зробити. Так, бачите? Хоча все одно тупо. Як не зроблю, воно буде тупо виглядати. А все тому, що вони за... чомусь, замість того, щоб по прямій тут проїхати, по прямій їдуть ось тут. Пам'ятаєте, в минулому відео вони всі через кільце намагались їхати, щоб далі по прямій проїхати. Тому я вимушений ось цю дорогу був додати. Ні. І цю, до речі, враховуючи те, скільки машин сюди їде, можна зробити навіть двополосною. Ось так. А цю, а, ти і так трьохполосна. Так зробимо по-іншому. Якось спробую. Ні, воно все одно, я зрозумів, гаразд. Хоча б якось. Не знаю, вони з часом мають роз'їхатись, це просто занадто миттєвий наплив. В мене ще тут встав затор. Мені здається, а як все жахливо. Так, окей, я просто хочу відкрити тебе. Все, мене цікавить, тут затори є. Тут затор на виїзд. А, це просто... Ось тут затор. Не знаю, зроблю трьохполосну дорогу. Навіть куплю цю клітинку просто, щоб доробити. Блін, якщо б не... А, вони дуже по-тупому. Тут машини, які тут трафік, просто не виправили узагалі. Типу, я думав, вони хоча б трохи його виправлять, а вони як залишились максимально тупими. Як були максимально тупими, так і лишились максимально тупими. Чого ви чекаєте, щоб заїжджати? У вас окрема полоса для виїзду. Для з'їзду. З'їжджайте на окрему полосу і не тупіть. І не заважайте трафіку основному. І основний трафік не заважай. Тут така ж. Просто нормально з лівої полоси максимально направо перед. Якщо я тут зроблю, до речі, ось так і ось так. Завчасно, щоб вони одразу якось обрали собі полосу. Трохи, трохи раніше хоча б.
Ні, вони починають просто... Як ви по-тупому перелаштовуєтесь просто? А, і затор встав все одно тут. Все, моє місто поламане. Воно поломане. Треба прийняти це як факт. Ми і так достатньо хорошо його змогли зробити. Ніби сто, сто тисяч населення для Cities Skylines два. Я перший раз зміг зробити таке. Тому що затор тут став. Тут взагалі тупий затор, тому що ось тут я не зможу перебудувати розв'язку. Можу? Все, я можу тут дорогу будувати? Я можу тут дорогу будувати нарешті. Вперед. Так. Звідси сюди. По-друге, звідси сюди, все вперед. Ну ж, яка тупа фігня була, це те, що просто баг, то, що я не можу нормально дорогу зробити. Все, тепер ця дорога не буде така навантажена, тому що можна буде ще тут заїжджати. Таким чином ми ще й цю дорогу розвантажимо також. І ось цей заїзд розвантажимо. Який це все бред. Так, а чого ви тепер зупиняєтесь? Чому ви... Ви просто перелаштовуєтесь тут? На, тримайте трьохполосну, щоб ви хоча б трохи не перелаштовувалась. На. Тримайте. Просто вони б полоси максимально направо. Бачите, ось з лівої полоси на праву полосу перелаштовуються. Що тут аварія? Це жах, це жах, це жах, це жах. Ну, слухайте, я зробив місто на сто тисяч населення.